Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світе у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про саме найбільше багатство людини – про здоров'я. Діти, посміхніться сонечку, подаруйте посмішку всім, хто поруч – матусі, татові, сестриці і братику, бабусі і дідусю. Найближчі люди дітям – це сім'я. А як ви гадаєте, що таке сім'я? Сім'я – найрідніші та найближчі люди, які люблять і поважають один одного. А ще це щасливі і здорові люди. Як приємно себе почувати здоровим, бадьорим, активним і веселим. Діти, а що треба знати, щоб здоровим стати? А чи замислювалися ви про те, що у нашого здоров'я є чимало вірних друзів? Давайте разом поміркуємо, що ж допомагає людині бути здоровою. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний спосіб життя допоможуть корисні звички. Вони будуть супроводжувати вас протягом усього життя. Давайте їх пригадаємо. Роби зарядку та займайся спортом. Дотримуйся правил особистої гігієни. Вчасно лягай спати. Щодня вживай здорову і корисну їжу, овочі і фрукти. Підтримуй чистоту і порядок у своїй кімнаті. Дбай про чистоту свого одягу. Більше проводь часу на свіжому повітрі та будь завжди на позитиві з гарним настроєм. Ось ми і пригадали корисні звички, які допоможуть вам бути здоровими. Дуже багато є видів спорту, і ви, діти, можете вибрати на свій смак. Футбол, баскетбол, теніс, гімнастика, легка атлетика, їзда на велосипеді. В цей час ваші м'язи будуть тренуватися, і ви будете сильними, спритними і витривалими. Щоб бути здоровими, треба також загартовувати організм. А що для цього, діти, треба робити?
Давайте повторимо: гуляти в будь-яку погоду, приймати повітряні і сонячні ванни, купатися у водоймах, влітку ходити босоніж, обливатися контрастним душем, обтиратися вологим рушником. Діти, а ви помічали, як батьки грають зі своїми дітьми? Футбол, теніс, бадмінтон. Тато і мама і їхні діти їдуть на велосипедах, займаються бігом та разом гуляють на свіжому повітрі. Бажаю вам разом з сім'єю дотримуватись золотих правил здоров'я. До нових зустрічей і будьте здорові!